Їхній фронт – небо, і вони мають бути там господарями. Задля цього вже недостатньо просто навчитися керувати дроном, бо технології не стоять на місці. Наш наступний сюжет про закарпатських нацгвардійців. Вони відточують майстерність управління безпілотниками і навчаються виконувати найскладніші завдання. Зокрема, вражати ворожу техніку на великій відстані та знищувати повітряні цілі.
Навчання починається зі знайомства з безпілотниками. Деякі з гвардійців уже мають досвід управління дронами.
В мене вже була початкова, але все ж таки підготовка. Вдома мав свій дрон, пульт, окуляри, дивився відео, тренувався. Тож, коли потрапив у свою частину, то вже мав деякі навички. Це мені допомогло пошвидше адаптуватися в новому колективі. Багато задач вже були знайомі.
Дехто з бійців уже виконував навіть бойові польоти і має перші успіхи.
В перший же день я зміг уразити буханку. Хоч і відео було дуже погано, але вийшло. Вийшло, і я був дуже радий, коли в мене це вийшло.
Навчання нацгвардійців складається з кількох етапів. Спершу бійці тренуються на симуляторах.
Хлопці можуть на симуляторах відпрацьовувати вправи, вчитися літати на еф пі ві-дронах, що, в принципі, нам дає можливість не втрачати цей матеріальний ресурс у вигляді дронів і вже до реальних польотів безпосередньо на цих Б П Л А хлопці готові і вправно виконують задачі.
Заняття відбуваються під керівництвом досвідчених інструкторів. За плечима Сергія Зайченка десятки відбитих штурмів росіян під Бахмутом і Покровськом. І тепер він допомагає товаришам теорію застосувати на практиці.
Коли вже хлопці мають певні навички, після того, як вони проходять навчання в симуляторах, ми їх можемо вивести вже в ті умови, які реально наближені до бойових умов.
Уже після тренувань нових дронарів направляють у бойовий підрозділ. Там відпрацьовуватимуть навички в умовах реального бою.
Майбутнє дійсно за дронами. Вони вирішують на полі бою абсолютно все. Від піхоти, яка не має можливості підійти навіть за десятки кілометрів, є можливість їх уразити. І так само і техніку є можливість уразити ще тільки на підході, тобто на далекій відстані. І я вважаю, що саме дрони вирішать кінець цієї війни.
Тож попереду у закарпатських нацгвардійців навчання і багато практики вже на передовій, де кожне влучання – це ще один крок до перемоги. Анатолій Журавльов, Ніна Коломієць, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.